Надання дозволу на імміграцію в Україну, оформлення документів на проживання або посвідки особи без громадянства. А ще подовження строку перебування в країні. З такими питаннями зверталися іноземці до обласної міграційної служби. Загалом у 2023-му там прийняли майже 1300 заяв.
В умовах сьогодення одним із основних завдань міграційної служби у напрямку роботи з іноземцями є недопущення незаконної легалізації на території України іноземців, особливо тих, які походять з країн підвищеного ризику, оскільки вище зазначена категорія осіб може становити загрозу для національної безпеки України, життю та здоров'ю наших громадян. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України значно змінило життя українців, відповідно вплинуло на міграційні процеси серед населення Дніпропетровщини, до якого належать також іноземні громадяни.
Пан Богдан наголосив, що цьогоріч є законодавчі зміни щодо документування іноземців та осіб без громадянства.
На сьогодні, відповідно до вказаного закону, іноземці або особи без громадянства, які оформлювали громадянство України та стосовно яких прийнято рішення про припинення або скасування громадянства України, зобов'язані виїхати з України або звернутися із заявою про надання дозволу на імміграцію протягом 30 діб з дня прийняття такого рішення, у випадку наявності підстав, які передбачені законодавством, у протилежному випадку вони підлягають видворенню з території України. Якщо іноземець або особа без громадянства втратили посвідку на постійне або тимчасове проживання, зобов'язані протягом 3 діб повідомити органи Державної міграційної служби про вказаний факт. Скасовано адміністративний збір за оформлення посвідки на тимчасове проживання, який складав 340 гривень. Зменшено перелік документів для продовження строку перебування, зокрема, не подаються документи щодо права власності на житло, а також введено адміністративний збір за продовження строку перебування на території України, який складає на сьогоднішній день 270 гривень.
На людей, які не виконують законні вимоги працівників міграційки, очікує адміністративна відповідальність. Раніше вона була не передбачена.
Цьогоріч, 20 жовтня, набирає чинності Закон України про внесення змін до Закону України про імміграцію, яким удосконалюється процедура надання дозволу на міграцію в Україні. Зменшено строк розгляду заяв про надання дозволу на імміграцію з 1 року до 6 місяців. Визначено перелік обставин, за яких факт перебування у шлюбі громадянином України або іммігрантом не визнається підставою для надання дозволу на імміграцію. Це стосується того, що Державна міграційна служба з цього часу буде наділена повноваженнями перевіряти фіктивність або нефіктивність шлюбу іноземців, які перебувають на території України.
Зокрема, чоловік чи жінка зможуть подати таку заяву не одразу після укладання шлюбу, а лише через 2 роки.